Потім і кажуть, десятка. Люди кажуть, я депутат Верховної Ради. Савчук приїжджає і каже: Вісім тоді візьміть. Кажуть, з Офісу Президента. він каже: Ну просто так ми випустити не можемо з бусами, розумієте? все пораховувати. Якщо ти заїжджаєш туди. Ти мусиш заплатити від 5 до 10 тисяч доларів по-іншому, як окрема республіка. Міністром МВС, його заступникам потрібно нарешті отяматися, прокинутися. У нас в державі є Закарпатська область. Дивіться, це область, це не автономія, не республіка, не острів. Тобто Закарпатська область не захопив Савчук разом з ТЦК, і там діє чинно законодавство України та Конституція України. Бо таке враження ви в концесію віддали ТЦКшникам, і вони там займаються банальним грабежом. Я дуже хочу сподіватися, що на Закарпатті, ще й знайдеться очільник військово-цивільної адміністрації, він прокинеться, і правоохоронці Закарпаття. І там нарешті зупиниться свавілля, і оці от колядування, як в електричках, від 5 до 10 тисяч доларів, бо працює ТЦК.